Bonjour à tous mes chers élèves. Comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Ça se passe bien? Vous allez bien? Je suis heureuse. Я щаслива. І якщо в мене є новачки, які ще тільки підписалися на канал і не знають, як відповідати на ці питання, швидесенько нотуємо. Якщо вас французи питають «Ça va?» Або вони можуть спитати «Comment ça va?» Ви відповідаєте «Ça va bien». Ну, якщо все добре, якщо не добре, рекомендую теж сказати «bien» і, знаєте, посміхнутися, і тоді навіть самий поганий настрій стане прекрасним. Отже, ça va bien або je vais bien. І одразу такий, знаєте, exclamation, знак оклику. Дуже часто українці, яких я навчаю, плутають і кажуть je suis bien. Suis від дієслова être, відмінювання, а vais від дієслова aller. І, безумовно, коли французи питають ça va, оцей va – це дієслово aller, тому слушно відповідати je vais bien. І якщо ви не дуже хочете постійно казати слово bien, це така, знаєте, тавтологія мовна, будь ласочка, кілька прислівників. Je vais superbe, je vais nickel, je vais extraordinaire. А чому б ні? Pourquoi pas? Ну що, включаемся, vous êtes les bienvenus. Je suis Victoria Vlasova, je suis professeure des langues étrangères і сьогодні про французьку. Сьогодні я вас запрошую по крокам уроку, який в мене щойно відбувся на курсі ÉDITO A2. До речі, якщо ви ще не з нами, приєднуйтеся, курс триває до 1 грудня, а також цей курс буде у запису всі уроки, тому ви нічого не пропустите. Сьогодні ми на курсі вивчали тему, швидесенько ліки її підготували, les stylos, тому що мої уроки треба обов'язково записувати. Тема la négation – заперечення. Фрази заперечні, і зараз я вас навчу найпоширеніші фрази, які ви можете чути від французів і які вам доречно навчитися говорити. Отже, найпопулярніші конструкції c'est parti, la négation. Перша конструкція, я її називаю класичною, тому що вона в 95% існує в розмовній французькій. Що це за конструкція? Ви берете підмет, підметом в нас може виступати je, nous, mes amis, ma mère, ma voisine, mes enfants, тобто будь-який предмет, який відповідає на питання хто, ну або що. Далі ви ставите заперечне перше слово «ne». Наприклад, давайте на «je» будемо акцентуватися, бо всі ми такі егоїсти в гарному сенсі цього слова, себе любимо, тому з «je» починаємо. Je. Далі ви ставите «ne», далі ви ставите дієслово, яке ви відмінюєте. Зараз покажу приклад. І далі ви ставите «pas». Получається, наприклад, хочу сказати, я не є викладачем. Je ne suis pas professeur. Наприклад. Хоча je suis professeur. Je ne suis pas professeur. Або я не знаю цю тему. Je ne sais pas ce thème. Або я не вмію говорити французькою. Поки що. Je ne peux pas parler français. Якщо зрозуміло, одразу в коментарях ставимо плюсик, а якщо не зрозуміло, то задавайте свої питання. Таким чином, класична формула заперечного речення, коли ви хочете сказати, на прикладі я не роблю щось, я не знаю, я не співаю, я не вчу, я не можу і так далі. Отже, ви берете частку «ne» і частку «pas» і обіймаєте цими частками дієслово. І ще раз приклади. Je ne sais pas, je ne comprends pas. А давайте від je трошки відійдемо. Вона не знає. Elle ne connaît pas. А давайте на ми. Ми не вміємо. Nous ne pouvons pas. А давайте на ви. Ви не співаєте. Vous ne chantez pas. У кого зайшла класична конструкція, будь ласочка, свій плюс, або ви можете попрактикувати правопис і написати в коментарях «Je comprends», «Je comprends», я розумію. Або є така дуже класна розмовна конструкція, ми її сьогодні вивчали, до речі, на уроці по тексту про les vacances en famille. Фраза, увага, «Ça y est», «ça y est», яка перекладається зрозуміло, «ça y est», є в моїй кишенці, «ça y est». Так, ну що, ідемо на наступну конструкцію. Я зараз буду давати вам приклади, як речення звучить або як питання звучить французькою мовою в стверджувальній формі. І ми зразу з вами будемо оформлювати відповіді в заперечній формі. Таким чином у вас буде контекст, правильний контекст. Від контексту ви будете краще розуміти, що ж відбувається в мові, ну і відповідно заговорити. Тільки не забувайте, для того, щоб заговорити, треба Правильно, говорити. C'est parti. Перший приклад ми беремо на слові déjà. Слово déjà – це прислівник, який перекладається вже. Вже. Наприклад, elles sont déjà parties. Ще раз, за мною обов'язково вголос. Elles sont déjà parties. Тут зверну вашу увагу, що в нас працює час passé composé. І я вас попрошу, ось тут залишаю посилання, передивитися це відео, хто ще не дивився, про passé composé. Це минулий час. Le passé composé, elles sont déjà parties. І тепер нам треба на це питання дати відповідь в заперечній формі. І відповісти: ні, вони ще не поїхали. Давайте формувати разом. Відповідаємо: ні, це буде non. Non, вони. Elles. А тепер по правилу обійм. Ми обіймаємо завжди перше дієслово. І в нас виходить elles ne sont pas, і déjà ми змінюємо на encore. Elles ne sont pas encore parties. Elles ne sont pas encore parties. І давайте зробимо ще раз маленький діалог. Elles sont déjà parties? Вони вже поїхали? Non, elles ne sont pas encore parties. Ні, вони ще не поїхали. Прекрасно! На цьому моменті я дуже вас попрошу, порекомендую вам, давайте так, je vous conseille французькою мовою. Зараз в коментарях, хто хоче працювати, хто хоче мій зворотній зв'язок отримати, прошу. Напишіть, будь ласка, на цей приклад, на цю модель з déjà свій власний приклад. Ну, з іншими дієсловами. Але спробуйте витримати passé composé. І знову скажу, якщо passé composé не дивилися, в мене є чудове відео, будь ласка, яке ви можете переглянути по passé composé. А ми їдемо з вами далі. Наступна друга модель, дуже розмовна, дуже ходова, через слова в стверджувальному питанні. Ми з вами зараз робимо кліше питання-відповідь. Souvent або quelquefois. Souvent і quelquefois перекладається часто. Souvent, quelquefois. І приклад. Tu vas souvent danser. Tu vas souvent danser. Ти часто ходиш на танці. Ти часто ходиш танцювати. І ви, наприклад, хочете відповісти такою схемою. А, ти знаєш, я ніколи не ходила танцювати. Ну, наприклад.
Як це буде? Ну, ви вже вивчили слово «non», ні. Це таке, знаєте, дуже потрібне слово в житті давати комусь відповідь ні, non. А тепер нам нужно сформувати речення. Я ніколи не ходила танцювати. Що ви робите? Давайте формувати. Ставимо на перше місце я. Je. Прекрасно. Далі в нас іде passé composé. Ви ставите ne, je ne, і від passé composé перше допоміжне дієслово suis. Je ne suis. А тепер увага. У вас є ніколи. Вам хочеться комусь зараз поставити pas. Чи не так? Je ne suis pas. Знаю, що хочеться, бо в мене великий досвід, я знаю, що вам хочеться. Але тут pas ми не ставимо, тому що є правило, якщо у вас є jamais слово ніколи, то оцей jamais займає позицію pas. І виходить, je ne suis jamais, так, suis допоміжне, а тепер ставимо participe passé від passé composé. Allé. Je ne suis jamais allée en boîte. І слово en boîte – це на дискотеку. Хто не знав, запишіть. Je ne suis jamais allée en boîte. Прекрасно. Також в коментарях спробуйте написати свої приклади. Кому потрібно подивитися passé composé, передивіться, потім прийдіть і напишіть приклади. Ідемо далі. Третя модель. Третя модель хочу дати вам через прислівник toujours. Toujours, ви знаєте, перекладається як завжди, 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 навіки, toujours. А от в контексті, наприклад, tu joues toujours de la guitare, tu joues toujours de la guitare, ти все ще граєш на гітарі. Все ще. Записуйте, так, є й такий формат перекладу. Ти все ще граєш на гітарі? Tu joues toujours de la guitare? І відповідь. Тут увага, хочу вам дати таку конструкцію кліше, як «більше не граю», я щось більше не роблю. Тут контекст, що я це робив колись, але більше цим не займаюся. І от ми зараз створимо речення «я більше не граю на гітарі». Увага, як це сказати? На першому місці «je». Ну, а окрім «je», будь-який інший може стояти підмет. Nous, якщо ми, ma mère, якщо моя мама, мій син, mon fils, якщо мій син. Але ми зараз акцентуємося на «je», щоб вам простіше було зафіксувати увагу. Отже, вам треба сказати «я більше не граю на гітарі». Je. Далі ми ставимо, ви вже молодці, ne, je ne. Далі ми ставимо дієслово. І, до речі, такий, ну, другий лайфхак, який вам даю, що після ne прослідкуйте, щоб у вас завжди було дієслово. Je ne joue, а тепер більше plus ми ставимо на місце pas класичного.
І виходить, je ne joue plus de la guitare. Je ne joue plus de la guitare. Я більше не їжджу в Росію. Je ne vais або je ne viens plus en Russie. Так, обов'язково свої приклади пишемо мені в коментарях. Тренуємо правопис. Особливо, що у вас така Вікторія є, Vlasova Victoria c'est moi, яка перевіряє коментарі, яка ще й поради вам дає, les conseils методичні, якщо ви їх просите. Très bien. Так, зрозуміли. Наступне четверте кліше, яке я вам хочу дати. Attention. Коли у вас іде слово quelqu'un, хтось, хтось. От ви часто можете спитати, а ти когось бачиш на вулиці? Або ти когось бачила в театрі? Давайте приклад. Tu vois quelqu'un dans la rue? В мене там вулиця. Tu vois quelqu'un dans la rue? Або давайте через passé composé. Tu as vu quelqu'un dans la rue? Так? Або давайте, ну, futur не хочеться сьогодні підключати. Давайте на passé composé залишимося. Ти писала комусь минулого тижня? Tu as écrit à quelqu'un la semaine dernière? Voilà. І тепер відповідаємо. А відповідь, якщо заперечна, то у вас quelqu'un буде змінюватися на нікому. Так? Який в нас був вводний, нагадайте мені приклад. Tu vois quelqu'un dans la rue. Давайте, ти бачиш когось на вулиці? Відповідно, когось буде змінюватися на нікого. Як це буде? Формуємо. Я нікого не бачу на вулиці. Je, швидесенько підтягнули частку ne, je ne. Тепер бачу, дієслово відмінюємо vois, je ne vois. І тепер увага, знову pas не буде, бо pas ми розібрали на початку уроку в класиці жанру, а зараз ми розбираємо інші кліше. Отже, у вас виходить, що замінює слово personne, яке перекладається ніхто. Je ne vois personne dans la rue. Je ne vois personne dans la rue. Voilà, très bien. Тобто у вас personne замінило позицію pas. І ось получилося таке кліше. Також свої приклади обов'язково підгрузіть. Ідемо далі. П'ятий приклад, так, як ще можна говорити, коли в нас іде слово quelqu'un, або, увага, його синонім tout le monde. Quelqu'un – це хтось, tout le monde – це всі. І, до речі, я сьогодні також на уроці казала, хто дивиться це відео зі студентів актуального потоку, tout le monde, якщо ми розбираємо на молекули, tout – це весь, le monde – світ. Тобто можна перекласти весь світ, але ми перекладаємо усі.
Логічною такою українською мовою. Усі. Alors, quelqu'un і tout le monde. Як в нас буде утворюватися заперечний фрагмент? Увага! Коли вони на першому місці. От ви хочете сказати, хтось може мені допомогти? Quelqu'un peut m'aider. Або так, знаєте, розмовно. Il y a quelqu'un qui peut m'aider? І відповідь. Ні, ніхто не може тобі допомогти. Non. І тепер увага, те, що було quelqu'un, ми ніхто, personne, який ви вже знаєте, ставимо на перше місце. Personne, а тепер увага, ne peut t'aider. Тут у нас трошки, бачите, порядок слів змінився. Personne – ніхто. І як, в принципі, як логічною низкою, як в українській мові, не може. Ne peut. Personne ne peut тобі допомогти, t'aider. Personne ne peut t'aider. Ніхто не пише. Personne n'écrit. Ніхто не може. Personne ne peut. Ніхто не спить. Personne ne dort. Voilà, записали і приклади обов'язково написали. Шостий паттерн, шоста фраза quelque chose. Quelque chose – це щось. Роздивимося зараз quelque chose в значенні об'єкту. В значенні об'єкту, коли відповідає на питання кого що. Ну, наприклад, tu veux quelque chose pour boire? Ти хочеш щось випити? Або tu veux quelque chose comprendre? Ти хочеш щось зрозуміти? І ось в такому випадку в нас quelque chose, якщо ви хочете сказати нічого, ви змінюєте на rien. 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 Одразу Едіт Піаф мені прийшла. Non, rien de rien. Non, je ne veux rien. І заперечна відповідь. Non, я нічого не хочу пити. Non, je, увага, ставимо je, потім ставимо ne, потім дієслово je ne veux і далі rien boire. Je ne veux rien boire. Перекладається я нічого не хочу пити. Прекрасно, magnifique. І останній сьомий паттерн, коли у вас quelque chose, щось, слово вже стоїть не об'єктом, а суб'єктом. Головним членом речення, наприклад, щось тебе турбує? Quelque chose te dérange? Щось тебе турбує? Quelque chose te dérange? І відповідь: нічого мене не турбує. Rien ne me dérange. Quelque chose ne va pas? Щось не так? Ça va? Rien ne va mauvais. Нічого поганого не відбувається. Tout est bien, tout est parfait, tout est nickel. З того, з чого ми починали наш урок. Ну що, мої хороші, mes chers amis, merci beaucoup. Хто був новенький і передивився це відео, ставте також лайк, якщо вам сподобалося, тоді алгоритми YouTube будуть показувати мої уроки вам частіше.
Ті, хто вже мої учні, дуже багато часу, приклади чекаю в коментарях. Voilà, aujourd'hui je vous souhaite une super bonne journée. Бажаю вам прекрасного дня. Не забувайте переглядати і інші відео, щоб ще краще говорити французькою мовою і щоб бути ще впевненішими в собі. Pour être plus certain sur vous. À très bientôt, bonne soirée і побачимось, не переключайтесь.